Вітаю, в нас податок на воду. Поки що на солодку воду. Нова геніальна ідея уряду е, встановити податки на цукор у воді. І це не боротьба за здоров'я ваших дітей, за ваше здоров'я. Це намагання знову закрутити гайки для бізнесу, в першу чергу для українського бізнесу, тому що таким чином нібито піклуються про ваше здоров'я для того, щоб обкласти податком газіровку. Але це допоможе великим корпораціям, тому що вони це витримають, а національний виробник провалиться і закриється. І ви втратите робочі місця, податки, але владі на це плювати, тому що в них інші цілі, інші цінності, інші ідеї. Взагалі це виглядає по-ідіотськи, тому що з таким успіхом, коли ви будете в себе на кухні для когось заварювати чай, то ви, мабуть, теж за логікою влади маєте заплатити за це податок. Або додавати це в кафе в якості якогось лимонада або чогось іншого. Як це проконтролювати, ніхто не знає. Але це дає величезну можливість маніпулювати, обкладати корупційним податком, знищувати український бізнес, знищувати робочі місця, не отримувати податки, додаткові податки до нашого бюджету або взагалі податки до нашого бюджету і таким чином послаблювати українську армію. Отакий простий, але абсолютно логічний ланцюжок. Ланцюжок дій або бездіяльності, або безглуздості діючої української влади.